Одинадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. З вами Тетяна Чудаківська. Бойовики атакували позиції сил АТО на горі Карачун та кілька блокпостів біля Слов'янська, повідомив речник АТО Олексій Дмитрашківський. Перед тим українські війська протягом доби завдавали значних ударів по угрупуванням терористів, знищили до тисячі бойовиків та десятки одиниць військової техніки. Так заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Повністю знищено тренувальний табір терористів та окремі групи бойовиків не полишають спроб прорватися із оточення. Зокрема, терористи здійснили атаки на позиції сил АТО на горі Карачун і на кілька блокпостів біля Слов'янська. Усі атаки були відбиті, але й українські силовики зазнали втрат. Одного військовослужбовця вбили, снайпери, ще тринадцятьох поранено у результаті масових обстрілів з боку терористів. Їм вдалося підбити український танк Т шістдесят чотири та вантажівку «Урал» і знищити чотири гармати. Тим часом у Слов'янську продовольчий колапс. У місто не завозяться харчі, магазини не працюють, люди бояться виходити на вулиці, у місті постійно лунають вибухи і постріли.
Не знаем, когда стрелять будут просто, то плохо. То есть в любой момент могут стрелять. Ну, поэтому выбирать надо как бы такое, ну, спокойное время, когда там на базар пойти. Вот сейчас как разбомбили б- базар, так уже и боятся люди начинают базара. Потому что там люди погибли.
Хочу в магазин пойти, боюсь выйти. Вчера собралась в магазин, бомбят, зашла. Собралась по- за водой, бомбят, зашла. Мусор вечером вынести, опять бомбят. Просидели весь день в подвале до полуночи.
Нові бої на кордоні. Пів на третю ночі бойовики здійснили мінометний обстріл пункту пропуска Новоазовськ на межі з Росією, що на Донеччині. Під час обстрілу один військовослужбовець загинув, четверо поранені, повідомила Держприкордонслужба. Під час бою терористи застосували близько двадцяти мін, вогонь вели зі сторони селища Маркіно. Також е, скоєно напад на українську частину П П О біля Мілового, що на півночі Луганщини, на кордоні з Росією. За п'ятнадцять хвилин було випущено сотню снарядів. Військова частина майже повністю знищена. Вірогідно, стріляли з Росії, адже селище за сто тридцять кілометрів від зони АТО і контролюється українською армією. Сепаратистів тут ніколи не було. Силовики в аеропорту Луганська відрізані від основних сил АТО. Усі під'їзди до нього заміновано. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Він зауважив, наші військові гідно утримують летовище під своїм контролем, але можливості у них обмежені. Обіцяють захищати аеропорт до останнього патрона.
В Донецьку бойовики знову обстріляли канал Сіверський Донецьк-Донбас. Загинув працівник компанії «Вода Донбасу», є поранені. За повідомленням мера Донецька Лук'янченка, насосна станція знеструмлена, робота водоканалу зупинена. Голова Луганської просвіти Володимир Семистяга живий. Учора ЗМІ повідомили про його трагічну загибель у полоні бойовиків Л Н Р. Але після багатоденних спроб забрати тіло у терористів родина Семистяги отримала відповідь: чоловік живий, його продовжують утримувати у будівлі Луганської О Д А. Жодних вимог щодо нього не висувають. Бойовики дозволили йому зателефонувати рідним, аби спростувати чутки про смерть. Звістку про свою нібито смерть Володимир Семистяга сприйняв із гумором. Значить, буду довго жити, прокоментував голова просвіти. Україна готова зупинити проведення АТО, але за трьох умов для терористів. Це відмова від застосування зброї, звільнення заручників і відновлення контролю на державному кордоні з Києвом за допомогою моніторингу моніторингу О Б С Є. Про це повідомив президент Петро Порошенко у телефонній розмові з переобраним президентом Європарламенту Мартіном Шульцем. Зокрема, гарант нашої держави привітав Мартіна Шульца з переобранням на посаді і підкреслив, що розраховує на його підтримку у співпраці між Україною та Є С. Європейський Союз відклав на тиждень розгляд питання про введення нових санкцій відносно Росії. Про це повідомив джерела, повідомили джерела у зовнішньополітичній службі Є С. За словами європейських дипломатів, наразі вони вирішили слідкувати за подальшим розвитком подій. Водночас підготовка до можливого введення санкцій буде посилення. Посилена. Тим часом у Берліні сьогодні відбудеться термінова зустріч міністрів закордонних справ України, Росії, Німеччини та Франції. Головна тема переговорів – пошук виходу з кризи в Україні. Військовим у зоні АТО повернули штатних кухарів і вже виготовили понад сто тридцять тисяч нових вітчизняних сухпайків. Про це заявив начальник Центрального управління продзабезпечення тилу Олександр Андрух. За його словами, нові українські пайки мають значно більший термін придатності та калорійність. Крім того, солдатам надійшло сімдесят сім тисяч сухпайків від Норвегії і триста тисяч від США. У цілому українське військо у зоні АТО харчується добре, інформують у Міноборони. Щоправда, ця забезпеченість стосується лише Збройних сил. Кажуть, за Нацгвардію та інші батальйони Міноборони не відповідає.
Хоча на одному і тому ж самому блокпосту несуть службу як військовослужбовці Збройних сил України, так і військовослужбовці Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, тобто багато військових формувань. Сухих пайків для Збройних сил хватає на сьогоднішній день навіть дуже багато.
Спікер Верховної Ради Олександр Турчинов оголосив на сесії про створення радіодепутатської групи «За мир і стабільність», у яку увійшли тридцять два депутати. А напередодні парламентарі заснували нову відзнаку – Орден Героїв Небесної Сотні. За таку державну нагороду учора проголосували двісті сорок чотири народних депутати. Таким орденом відзначатимуть громадян України, а також іноземців, котрі під час Революції Гідності проявили активну громадську діяльність, мужність, патріотизм, боролись за конституційні принципи демократії та права і свободи людини. Який вигляд матиме новий орден, стане відомо за підсумками національного конкурсу ескізів.
Хочу зазначити, що це перший законопроект, внесений Президентом України до Верховної Ради України. Цей крок Президентом зроблено абсолютно свідомо, акцентуючи увагу парламенту та суспільства, що ніщо і ніколи не повинно стерти наші спогади, вдячність та повагу до тих людей, які мужньо, безстрашно та з великою вірою в серці відстоювали краще майбутнє нашої країни. І зберегти та вшанувати пам'ять про тих людей, хто ціною власного життя та здоров'я боровся за нас – це наш святий обов'язок.
На цьому все. Більше новин о дванадцятій. Залишайтесь з нами.